Погода вже практично весняна, треба готуватися до сезону покатушок. Якщо у тебе ще немає скутера, покажемо в цьому відео, які в нас є в наявності. Вас вітає компанія VK Motors. Покажемо, який вибір по скутерах в нас на даний момент можна придбати. Різні скутера двохтактні, чотирьохтактні, є ось такі 34-ки, є також ось такі 35 Dio з дисковими тормозами. Так вони виглядають також без пробігу по Україні, привезені з Японії. Є ось такі ексклюзивні апарати, так як Honda Dio 28 ZX на титанах з дисковим тормозом. Дуже класний скутер. Рідко він попадає вже, практично їх вже навіть і немає. Є також ось така класна модель Yamaha Jog 16. Вони також вже рідко приїжджають, в неї йде гідравлічна вилка, гідравлічний дисковий тормоз. Дуже класна ціна зараз на неї. Різні вже новіші Honda 62 карбюраторні або 68 інжекторні. Також вже всі обслужені. Класичні Yamaha Jog 36, 39 в різному кольорі, з різним пробігом. Є навіть ось такі ексклюзивні моделі по 5000 км. Подивіться, в якому стані ручки і переключателі. Оригінальна сідушка, дуже класному такому голубому кольорі. Є ось такі Honda Dio Cesta з кошечком, дуже класно підійде, кому треба їздити в магазин або жінкам. Також є ось такі червоні скутера, сині скутера на будь-який смак і ціну. Є навіть ось такі Yamaha Gear чотирьохтактні і Yamaha Vox також чотирьохтактні. Великий вибір, всі скутера обслужені, надаємо повний пакет документів для постановки скутера на облік. Є доставка власним транспортом, можемо привезти вам додому скутер, можемо привезти вам навіть 5 скутерів, і ви собі з усіх скутерів виберете, який вам сам більше сподобається. Або можете приїхати до нас на площадку і вибрати собі скутер самостійно. Ціни дуже класні на ринку, починаються від 390 доларів, залежно від моделі. Якщо вас такі скутера зацікавили, відправляємо їх також по цілій території України перевізником Новою поштою або Delivery. Оплата на безготівковий рахунок ФОП. Якщо вас такі скутера, повторюю ще раз, цікавлять, телефонуйте, номер телефону 098 117 52 62.